Всім доброго дня. У нас черговий ремонт. По стану коробки можна догадатися, що щось з нею случилося. Спочатку ми грішили, що тече ком. Лазили біля нього, виглядали, намагалися помити, оскільки була зима. Воно засіб цей, що мазуту відмиває, не дуже хотів брати. Вияснили, ком не тече. Потьоки десь від заднього флянця. Почали танці з бубном біля нього, видивлятися, виглядати, вимили тут бензином вже, щоб точно бачити. Ні, не задній флянець. Полізли мастити вижимного. Там все мокре, все тече, аж, аж під машиною, тут зараз не видно. Там калюжа геть під машиною стікала. Ну що, перше, що приходить в голову, це або сальник первічного вала, або прокладка під цими кришками. Хоч не хоч, коробку треба знімати. Зняли коробку, поки двигун прогрівався, бо ми ще помимо коробки грішили на сальник, е, задній сальник двигуна колінвала. Поки ми тут вскрили цього подивитися, двигун вже тим часом нагрівся, я почав газувати. Потьоки йдуть, потік сальник. Ну, на коробку грішили даром. Але вже раз вскрили, тут все закидало, бо летіла пилюка, воно срало з сальника. Зараз я все вимиваємо. Нову прокладочку, раз ми вже сюди добрались, нову прокладочку, новий сальник. І будемо е- збирати все докупи. Зараз покажу на двигунові. Ми поміняли сальника. Поставили сто п'ять на сто тридцять. Е, як ставили? Понятне діло, що те все знімай, маховик, корзина, фередо, це все знімається. Це все зняли, там вимили гарно. Кожух зараз я не покажу, бо ми вже маховика поставили назад. Коли ви все вимили, я вже в попередніх відео показував, як ми надівали сальник <clears throat> на посадочне місце і як надівали поршньові кольця на поршень. З пляшки ви робите отаку заготовку, надіваєте і так підганяєте, щоб вона на поршень налазила. Надіваєте на поршень і гарячою водою поливаєте, щоб воно дало отаку усадку. От ви бачите, да, у маховикові там точно такий самий діаметр, як в поршньові.
Маховиковий такий самий діаметр.
От ви бачите такий бортик тут. Це від того, що кипятком ми полили, воно обжало поршень. І тут менше, а тут на цей на поршень якраз налазить хорошо. Цією стороною надіваєте туди на колінвал і маслом мастите гарно, сальника посадочне місце мастите, щоб він хорошо зайшов. І раз він заходить туди без всяких проблем. Потім берете от Від задньої ступиці з подшипника обойма і нею акуратно підстукуєте, воно сідає на місце ідеально. Потім, якщо вже він сів за подліцо і вам треба чуть втопити, бо в нас вироботка на колінвалові є, то е, нам треба було на міліметр чи два ми... Ну, буртик там воно вироботка якраз, бо воно виробив. Е, <clears throat> нам треба було там на півтора-два міліметра подвинути. То ми, якщо, щоб е, було гарно підлазити, ми старого сальника кладемо і потім так само через ту проставку подшипника раз-раз підстукали, скільки там треба, воно заходить, там вже треба дивитися по ситуації у кожного по-різному. От ви бачите, дивіться, що ж він відходив, три з половиною роки, ось до він лопший, ось до видно, лопший, тут відщербило, дубовий сальник, ну якість гуми зовсім не та, що була раніше. Ну, поставили нову. Е, де це тряпку зараз я? Зараз я візьму тряпку, піду на ту сторону, покажу. Там не видно, звісно, що й до чого, бо маховик вже стоїть. От так. Це все повимивали, сальника наділи. Подшипник первічного вала теж натинькували туди смазки, там він не розбитий ще поки походить. Все нормально. Прикрутили назад. Е, такий момент, хто може не знає, хто знає, розкажу зараз. Е, отут, в цьому місці, там є отвір, в який вставляється болт. А на маховикові там є фаска. І якраз коли ця фаска стає напроти того отвора, ви болтом штопорите, штифт на маховикові дивиться доверху. О, і тоді у вас заклиняний маховик, ви можете спокійно проводити маніпуляції по відкручуванню, закручуванню і так далі. Але перед цим обов'язково робіть отаку штучку шприца, витягуйте глушилку і штопоріть її, щоб двигун не завівся, так як це техніка безпеки. Зараз я вже завів двигун, поробив, прогрівся, я погазував до двох, до двох, до двох двісті обертів. Е, все поки що хорошо, ніде потьоків не видно, все сухенько. Зараз відмиваємо коробку, будемо ставити назад фередо, корзину і збирати цю всю катавасію докупи. Ну, потім ще включуся, покажу проміжні етапи, якщо вдасться. Ну, знімати неудобно, бо руки в мазуті і треба щось робити, то не до того, в общем. Коротше, поки що отака ситуація, працюємо далі.
Щоб надіти кожух маховика і не пошкодити сальник, ми зробили спеціальний, там пристрій спеціальний, ми його, звичайно, не маємо. Ми з пластмасової пляшки трьохлітрової взяли, наділи її на поршень, поршень той має діаметр сто п'ять, і кип'ятком лиєш по кругу, і вона робиться в тому місці, де поршень, вона обіймає поршня плотно, а тут робиться меншим діаметром, ось дочуть. І от наділи пляшку на колінвал, і вже прокладки зачистили поверхні, обезжирили бензином, витерли, герметиком помастили, наділи прокладку з обох сторін герметиком і на кожуху, і на блокові. Все. І легенько ось тут надіваєш, пальцями підправив, щоб сальник знайшов на пляшку. І по пляшці воно раз гарно знайшло.
Так, наступний етап. Тут як змогли, відмили. Посадкове місце почистили, вирізали з пароніту прокладку. Але такий момент. Оця вся прокладка, вона йде отако, от, отако вона йде. От. Вона йде цельна з такого набору. Вона йде цільна. Но відкручувати оцей низ, там почіпник, ролики чи що там таке.
Там гніздо почіпника.
Коротше, ми туди, ми туди не ліземо. Ми зараз наживемо гайки назад, ми туди не ліземо. Ми зняли цю прокладку, воно, виходить, у нас вже було отут десь минулі рази, як знімалося, то так і ми <clears throat> на двоє, скажімо так, розділена вона була. Ми вирізали якраз оце місце, міліметровий пароніт.
Просто ця ремонтна, вона зроблена двойна, а там вона з заводу, а з заводу вона одинарна.
Ну, може, да, щоб потім як міняють. Ну да, комплекту воно заводський, типу, вважається. Е, з пароніта вирізали, там висічкою зробили дири, все. Е, чуть-чуть дири більше зробили, бо воно там, ну, заводська чуть-чуть буває, не попадає міліметр туди-сюди. Все акуратно налізло. Сальника, покажи. Сальник набили новий. Е, пружинку ти не вкорочував?
Не вкорочував, але я її підтягнув.
Ага, підтягнули пружинку, в общем, все. Раз ми сюди вже влізли, то сальника ставимо нового. Садиться, щось десь впирає. О, сальник сів на місце, все, наживляються гайки і затягується. І будемо переходити до встановлення корзини і фереду. Тако.
Сказати, що коробка двадцять п'ять років відходила в варварських умовах.
Е, приводимо її до... А, саме перше. Тут зібрали все докупи. Ми робимо поролонову таку вставку. На що ми її робимо?
А вона там стоїть, вона так тут.
А, вона з заводу йшла. Ну, воно той, що з заводу йшов, вже, поролон вже давним-давно в непригодність прийшов, то ми вирізаємо самі.
Да, вона так.
Е, на сорок п'ять внутрішній отвір, а там десь на дев'яносто п'ять зовні. Там, ну, зовні не важно, бо там так відносно по кругу зробити. сорок п'ять внутрішній отвір, внутрішній діаметр отвора, щоб воно плотненько налазило на посадкове місце туди. І все, ставиться лапка з вижимним.
Прикручується отут оце.
Зробили, щоб люфта там не було.
Да, зробили, щоб люфта не було. Отут <clears throat> в оцьому ми поміняли, е, з ремкомплекта взяли нову втулку і новий пальчик отут. І двадцять штук там ролики такі стоять по кругу, то їх двадцять штук.
Має
Що, мо-, да, е, що, може ви будете розбирати, якщо у вас якийсь казус случиться, що вони, да, якщо розсипляться чи ще щось, то двадцять штук роликів має бути.
Якщо загубиш,
Там якраз воно чітко по кругу стає. Тут <clears throat> ми зараз старим остатками бензина грязно вимиваємо, що, що можна відмити це болото трохи. І потім попробую отака о штука, хороша штука. Е, звичайно, отаке болото вона зразу не відмиє. Но якщо мінімальне забруднення отаке, то за два-три заходи воно відмиває дуже добре. Ось ви бачите, ну це холодно було, звісно. Хоч і тут накисше болото, засохше, але я пшикав і керхером потім відмивав, то воно трохи повідбивало. Ось до, де, де слабше було, то ось до, до чистого металу добралося. В общем, зараз це все діло вимиваємо, потім включуся, покажу проміжний етап, яка вона стане вже після мойки. У нас, в принципі, все готово до встановлення. Ми вже корзину прикрутили. Зараз покажу. Корзина на місці, все поставили по мітках. Там е, в нас мітка назначена. Як знімати корзину, то ми. Да, там, де той палець штопориться, то там у нас і мітка стоїть на корзині, щоб е, вона стала на своє місце, то тоді воно збалансовано і не кидає мотором. Завели, перевірили, все працює так, як потрібно. Так що миємо і готуємося до встановлення. Так, поки засіб працює, от вже видно результат, кришку помили. Тут теж видніється, як повідмивало. Да, не ідеально. Ми до того не стремилися. Зараз ще ця сторона, ця сторона саме більше, бо сюди летіло масло. Зараз на ніс, чекаємо декілька хвилин, змиємо. Скоріше всього, ще раз треба буде попшикати, щоб воно добре від'їло. Тут багато позакисало, коробка нагрівається, воно аж поприкипало отут де ближче до двигуна. Ну, поки що результат такий, це вже більш-менш на щось похоже. В общем, потім включимося, як вже на машину поставимо. Так, ну тут що змогли, то відмили. Тут воно з болотом, через то воно так ідеально не відмиває, але це вже набагато краще в порівнянні з тим, що було. Зараз вимиваємо ще отут, де я напшикав все, от такий вигляд, все, коробка трохи преобразилась. Тоді, як вже буде на машині стояти, ми на яму заїдемо, я ще попробую керхером трохи оббити, нанесу піною керхер, ну, тою ж сенатор, що я мию, і попробую ще цим засобом трохи щось відмити, може щось вдасться. Ну, вже набагато кращий вигляд, так що оця штука свої гроші стоїть.
У нас ранок наступного дня. Вчора затемна на силу її поставили, вже не вспіли завитка. Заодно поміняли вже манжету в робочому циліндрі щеплення. Е, коли ставиться коробка, обов'язково чи знімається. Вірніше, коли ставиться, бо вона на землі, у вас треба ввімкнути передачу, тому що е, при встановленні треба крутити первічним валом, він впирається в шліци і треба, щоб передача була включена. Коли ставите рычаг назад, передачу треба виключити отверткою великою. І отут не забувайте, що оцих два штифтика є, щоб вони не загубилися. Давай став рычаг. Зараз я покажу, яким, який сйомник ми зробили для коробки, але тут один момент є, що оцей верхню цю балабуцу на цих чотирьох шпильках її треба знімати. У нас там є кришка спеціально зроблена. Е, затуляєте її і от на задні вуха, за задні цих два, ну не вуха, за задні дві шпильки треба чіпляти кронштейн, і тоді коробка відносно рівно тримається, її не перекошує, вона якраз майже рівно піднімається. І тоді просто там направляти її треба. Зараз я покажу, який сйомник. Тут ми ставимо дві чурки. Ну, там вчора, по-моєму, на відео я ж... А, вчора ті чурки лежали, і сйомник там на відео попав. То я вже не буду показувати. От, зараз ми поставили рычаги, поставили вже тут все зібрали, можна чіпляти кардана, ну і потім збирати остальне, потім ще включуся, покажу, що до чого. Перегляну на відео вчора не видно, бо більше коробку показував. Отакий у нас зроблений зйомник. Тут гайка під ключ на сорок один. Тут примітивна котушка з тросом. І тут від муфти шестерні, щоб воно штопорилося. Ви провернули ключом, раз заштопорили. Тут зараз треба центрувати стало. Е, по тросові. <clears throat> Ця скоба у нас трохи неправильна, її треба робити максимально нижчу, це ми переробимо. Е, щоб запас троса був від місця кріплення на коробці. І от тут хоча б двадцять сантиметрів, щоб залишалося гнучкого ходу, то тоді можна коробкою маневрувати, а так трошки приходиться помучитись. От. Хто збирається собі щось подібне робити, от можете прикинути варіанти. Може ви щось друге придумаєте, ти. Можете в коментарях написати.
Вже декілька днів експлуатації пройшло. Відкрутили пробку перевірити, що робиться. Ніяких потьоків лишніх немає, все сухенько. Ну, лючка відкривати не будемо, туди вже лізти поки що. Коробка, от ви бачите, в такому стані вона відмита. От зараз віддалюся. Все, тут все нормально. Значить, проблема була в сальнику, задньому сальнику колінвала. Тут невеличкі потьоки є, це десь чи кольцо компресора пускає, чи турбіна, ну воно на керування не впливає. Е, такий момент, що у нас по оцьому клапану, де на опускання кузова, давай, кажи, як воно було, що ми добиваємося.
Тут з заводу під цим е, штоком, де нажимає на шарик, стояла войлочна прокладка і зажималася вона таким е, фігурною шайбою. Воно, звичайно, розбивалося, воно текло теж. Ми зразу поставили е, ось до сальничок з клапанів ГАЗ п'ятдесят три. Це він з пружинкою. Но воно, він нерівний такий по кругу, то там тими нерівностями текло, текло теж масло пускало. При опусканні кузова воно стопка чи п'ятдесят грам кожен раз витікає. Ми взяли, вимили все, сальничка посадили на герметик.
Посадочне місце там теж промазали.
І посадочне місце теж добре помастили герметиком. п'ятнадцяту трубку наставляєте, стукнули його туди, посадили, все. Далі, щоб він не вилазив звідси, щоб він там жорстко сидів, ось до контрагайку цього редукційного клапана відкручуєте, ось до берете таку пластину, робите, ви піджимаєте пластиною, гайкою, а зверху там дві дюрки просверлили і на проволоку ось сюди натягнули. Так що воно сальник там сидить жорстко вже. І герметик загерметизував.
Там буртик на ньому є.
Все, тепер воно нічого не пускає і не, ні при опусканні ніколи.
Там на сальнику є буртики, воно якраз виходить, що ця пластина в той буртик впирається і воно його не дає випхнути. Ну, невеличка капелька масла є, але це в порівнянні з тим, що було, це вже ерунда. Подивимося в процесі експлуатації, побачимо, що воно покаже. От, отакий був у нас ремонт. Кому було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал.